Е, Друзі, всім привіт! Сьогодні записую про відео про проект Azuro. І сьогодні будемо розбирати Лігу Європи, Ліга конференцій, футбол. Сьогодні дуже крутий. Робимо ставки на Azuro, заходимо на букмекер, м, відкриваємо сайт, круті коефіцієнти. Я тільки що подивився, дуже багато класних матчів. Сьогодні прямо той день, коли багато матчів класних е, європейських клубів змагаються. Сьогодні буде дуже цікаво поставити дуже круті ставки. Отже, сьогодні чекаємо прогнози від мене, заходимо на букмекер, дивимося на ці матчі, аналізуємо. І сьогодні будемо е, говорити, буду вам аналізувати, буду розказувати, розкажу свою думку особисту, е, що, на мою думку, які матчі, які події будуть відбуватися, на що я буду ставити особливо. Е, так що поїхали. Отже, е, сьогодні перше, що я хочу, е, ПАОК Абердін. Е, шотландці проти греків. Я думаю, греки тут однозначні фаворити. Я думаю, в принципі, вони і переможуть. На Лігу Європи вони роблять е, крутий м, акцент, тому що Ліга Європи для ПАОКа це класно, Ліга Чемпіонів це взагалі мрія, Ліга Європи це круто. Знаємо, що на Лігу конференцій не всі е, клуби беруть таку активну участь, але думаю, ПАОК в цьому матчі зможе перемогти. Е, Людогорець Фенербахче. Е, тут е, перевагу віддаю Фенербахче, хоча вони на виїзді, коефіцієнт один сімдесят дев'ять. Е, я думаю, що все ж таки якось е, надаю перевагу Фенербахче, хоча на сто відсотків не впевнений. Далі АЗ Алкмар, Астон Вілла. О, це крутий матч. На Астон Віллу дуже маленький коефіцієнт один кома чотири, хоча я думаю, голландці АЗ сьогодні буде боротися. Е, Перевага Астон Віллі, але я думаю, тут спокійно може бути нічия, тотал більше. О, ось такі події я бачу дуже круто. Е, Далі Брюге Лугано, тут однозначно бельгійцям віддаю перевагу, це сто відсотків. Е, Далі дивимося на Легія Варшава, Зрінський Монсар. Боснійці ці, вони, ну, так собі грають, однозначний фаворит тут буде Легія польська, тим більше Легія набрала останнім часом таку досить вагому перевагу, вона така на ходу, можна сказати, клуб, досить такі несподівані перемоги демонструє, тому я думаю, Легія ще й дома, думаю, спокійно зможе, зможе якраз здивувати нас і сьогодні виграє цей матч, я впевнений. Бешикташ сьогодні, ну, не знаю, буде Глім. Турки зараз таке собі, хоча Бешикташ тут фаворит однозначний, великий коеф два дев'ятнадцять. Я би цей матч не чіпав особисто від себе, якщо хочу сказати. Вікторія Пльзень, Динамо Загреб. Теж дуже цікавий матч, цей би теж не чіпав, ну, такий собі матч. Айнтрахт Франкфурт, я думаю, сьогодні Хельсінкі по-любому виграє, тому що Айнтрахт, знаємо, німці дуже сильно Класно, це їхній турнір, Ліга Європи, це якраз їхня кваліфікація, вони там сильні, вони там можуть демонструвати клас, вони там можуть виганяти грандів, які не мотивовані на Лізі Європи. От я думаю, саме Айнтрахт, коефіцієнт один кома двадцять сім, досить маленький на виїзді, але Айнтрахт сьогодні зможе перемогти. Е, майже впевнений в цьому, ну побачимо, як воно буде, це чисто моя думка, я нікому не можу нав'язувати. Е, тому так. Е, що ж, основні матчі Ліги Європи це такі. Е, ще сьогодні е, також не забуваємо про такі матчі, як е, ще вон бачу, Генк сьогодні грає бельгійський. Тут, думаю, буде близько нічиї або щось тому подібне. Е, тому обов'язково робимо е, свій аналіз е, матчів, обов'язково заходимо на букмекер. Дуже крута система. Конектиш кошельок на букмекері, коефіцієнти, ставиш ставки, ну все класно, все чітко, все прозоро, не треба ніяких K Y C, е, провірок, там всього цього, просто вибираєш блокчейн, який тобі підходить, там Arbitrum, Linea, або е, на яких ще працюють зараз, я чекну, чекну, чекну. Можна ставити на Arbitrum U S D T, Polygon, Matic U S D T, Linea можна ставити, Gnosis, будь-який з цих блокчейнів. Я думаю, в майбутньому Azuro буде мати ще партнерства з ще блокчейнами, будуть додаватися, на яких ми зможемо робити круті ставки. Це нас дуже мотивує. Я особисто ставлю на Arbitrum, дуже низька комісія, так само на Linea, дуже актуально, дуже класно. Azuro нам пропонує ось такий е, дуже круту штуку. Е, обмінюю собі на U S D T, маю собі певний пул, виділяю собі на ставки, заходжу на букмекер, просто конект кошельок, ставку ту, яку треба, поставив, підтвердив кошельку. Супер. І можу насолоджуватися матчем Ліги Європи, Ліги е, Чемпіонів, яка вже пройшла, і Ліги конференції, яка буде сьогодні. Е, вже ставлячи ставку, набагато цікавіше дивитися на цей матч, набагато крутіше, набагато більше емоцій, вболіваєш, тому я думаю, що Azuro чекає велике майбутнє з таким протоколом, дуже все якісно, дуже класно зроблено. Тим більше, ставлячи ставки, ми фармимо е, певні поінти, які потім будуть конвертуватися в їхні, в їхні токени, як ми кажемо, то е, беремо участь як ранній користувач в проєкті, одні переваги. Отже, заходимо на букмекер, ставимо ставку на Лігу Європи і Ліги конференцій, е, користуємося Azuro, користуємося букмекером, дуже класні протоколи, робимо ставки на футбол, вболіваємо за футбол, і все в нас буде супер. Е, я, як амбасадор проекту Azuro, буду вас далі повідомляти про якісь новини, про актуальні події, футбольні і все решта, що можна робити за допомогою Azuro. Буду тримати вас в курсі. Всім па-па, до нових відео. Azuro топ!